Всім привіт! Хто не знає, звать мене Віталька. Значить, дивіться, живу я зараз в цій комнатці, і буквально зараз, як це відео будете дивитися далі, я переїжджаю в следующу. Це буде вище уровень, чуть дороже, но давайте об усьому по порядку. Зараз я вам цю бігом покажу, де я жив. Я вже її трошки поубирав, так що не пугайтеся. Вона, кстати, зараз буде здаватися, і, возможно, хтось вже сюди заїде, як ви це відео побачите. Ну, я не знаю. Значить, дивіться, поїхали. Забув сказати, це город Вроцлав, Польща. Дивіться, комнатка, заходите. Сразу от хоп, шкафчик. Шкафчик, це я тут сушу свою сумку, ну це я закрив, щоб вам все показати. Обичний шкафчик, самий пустий шкафчик вам, значить, дається. Дається така кроватка. Тільки це я забираю, естественно, зверху. Ну це моє одеяло, я його зараз заберу. Ну, теж мій вам не дається. Вам дається кроватка, шкафчик, віконечко ваше, значить, воно стає. Ну, поки ви орендуєте, воно ваше, столик. Такий якийсь комодик невеличкий. Там лежали мої інтимні вещи. Ремпіла мої там десь лежали, ну там всяке футболочки, всяке таке. І ще отакий от, даже не знаю, шкафчик малюсенький. Уже теж я його помив, освободив. Все оце добро знаходиться в двохетажній квартирі. Хто не бачив, десь є відео, я знімав обзор на цю квартиру, ну не суть. Двохетажна квартира, тут у нас живе 6 чоловік, 6 комнат, 6 чоловік, якось так. Тільки обща кухня, все остальне. Ну і виходить, на кожному етажу є, на кожний етаж є свій душ, туалет, всі оці от діла. Ціна такої комнати була 1000 злотих, я платив. І зараз платив, за цей місяць я вже заплатив 1000 злотих. 1000 злотих комната і комуналка скільки накрутив, ну щось ці в мене сусіди кажуть, що щось десь нас этот, нажучують трохи, тому що щось по 300 злотих 6 чоловік, це 1800 комуналка, тільки ми платимо кожен місяць, плюс-мінус. Це щось дуже багато. Поэтому будемо з цим розбиратися. Ну не суть, 1300 комуналка, 1300 комнатка отака. При мінімалці 3800 чи скільки там, 1300 отдать таку велику комнату. Кстати, розмір я примерно поміряв десь 2,20 на 3,20. Ну, менше 8 квадратів. Я думав, чесно, 10, а вона ще менше оказалась, чим я думав. 1300. Но, знаєте, чого така ціна? Давайте покажу вам вид з вікна. Ах, да, вікно не до кінця відкривається, тому що впираються жалюзі. Ну, жалюзі зроблені на от, короче, як-небудь вони зроблені, скажімо так. От віконечко, ви виглядуєте. Тут часто голуб до мене прилітає. Ще один Кевін, короче, я його назвав теж. Такий вид, такий вид. Це школа. Там сразу остановка за домом. Ну і все. Отакий от вид вам із вікна. По-моєму, непоганий. Недалеко там Бема знаходиться, річечка, костели, все красиво, в общем. Тут дом такий напротив, вообще щось він за этот. Бачите, там он зверху і не забілений. Ну, знизу це не видно, а мені отсюда видно. Така от вулиця красива. Це на дверях не обращайте внимания, ну це я заберу. Це теж моя вішалочка. Це хтось до мене тут жила дівчинка, вона, не знаю, якісь плакати, може там, може мужчина в неї, який був на этому нарисований. Не знаю. І оце теж, це так воно і було, бачите, воно типа чи заляпане, чи хтось руками впирався, когось там штурхали. Не знаю, що тут делалось, в общем. Ну так, побілить би, конечно, чи підкрасить стіночку. Ну, вообще за 1300 комуналки довольно-таки непоганий варіант, ви согласні? Да, я понимаю, що в якомусь глухому селі за 1300 можна було снять би тут в Польщі квартиру двохкомнатну, ну, це якби город Вроцлав, великий центр, чого нет.
Тут виходите, мій рюкзак сушиться ще один наказаний, стиралка. Тут один чоловік живе, тут сразу от ступеньки, по яким бігають на другий етаж, і воно як спиш, ну, буває трошки шумно. Ну, що зробиш? Надо стірку достати. Це я теж тільки що все помив. Це я зараз все буду викидати вместе з цією бочкою. Вот, така квартирка. Там вообще маленька комната отут. Там ванна, ви вже це все бачили. Тут мої пожитки, які я собрав. Ну, в общем, там всяка така чепуха, це я все перестирав. Так надо. Тоже заходиш, коридорчик. Ну, коридор здоровий, більше як три моїх комнати. Так. Знаєте, куди я переїжджаю? Зараз вам все розкажу, покажу. Ну і унітаз теж тут я помив, тільки що це і поли помив, унітаз не трогав, бо хтось у другий должен мить. Я просто мив пол в коридорі, думаю, там потягаю. Ну і кухня вам всі ці діла. От. То есть знизу на 4 чоловіка доволі таки хороша. Раз. Тут слева два. Тут я ж, тут чи тут поляк, тут я. 4 чоловіка і два зверху. 6 чоловік, ну квадратів тут дуже багато. Ах, да, ще нам тут предоставили, типу, ну, общее пользование, віники, швабри, пилісосики, мішки для пилісосів, чайники, там газ, счетчик стоїть. Ну і тут чогось ніхто не хоче поубирати. Я не знаю, чого так ніхто не хоче поубирати. Ну це я тільки що все нежненько поставив. От теж, да, ну от миємося, що нельзя. Я от за собою, конечно, витираю, ну це от хтось грязючку туди раз-два розмазав і все. Ну сьогодні прийдуть хазяїва, я буду комнату здавати, поэтому надо сделать красоту. Так все, в принципі, затоптано, все непогано. За таку ціну я даже считаю, що доволі таки непогано. Тут теж бардак, от хтось нічого не викинуть, я не знаю, ну це не моє, я не буду чуже викидати. Вообще странно. Кстати, да, це була квартира в цьому домі, щоб ви просто розуміли, що ззаді мене от він здоровий, такий угловий, получається, чи який він. Зараз я вам покажу ще, як підніматися, тому що я живу один великий мінус, я тут обнаружив. Тут 4 этажа, вернее 4, я живу на четвертому етажі, поки піднімешся, в мене 8 потів, немає ліфта. І якісь етажі, зараз я вам покажу, ви поймете, бо я ще такого ніколи просто не зустрічав. Ну, це якби моя друга тільки квартира, де я живу. Значить, ввів я пароль, заходимо. От дивіться, пішли ступеньки сразу. Це ще не етаж. Дивіться, от піднімаєшся. Ступенек багато. Зараз я так вам, щоб ви просто понімали, тут піднімаєшся. Тут ще 500 ступенек. Це ще до сих пор даже не перший етаж. Фу, я вже заморився просто йти. І тут ще йдеш. Оце тільки перший етаж, хоча вже по-нормальному це вже другий, мабуть, тут тільки він перший. І все, так чотири етажа пішли. Кстати, під'їздики такі з ремонтиками, ухожені. Уборщиця, по-моєму, раз чи два рази в неділю убирає. Так що все чотенько, такі стінки красиві. Фу, тільки третій етаж. Задишка, як вроді на Говерлу піднявся. Та ну все, там лестнична клетка, велик немає де ставить, поэтому пока непонятно.
Тепер приготовтеся, зараз я вам покажу свою нову комнату. Ви будете в шокі після цього, от, де я жив. Зараз буде именно хороми розкошні. Давайте дивіться. Ну що, ви готові вместе со мною зайти в комнату? У мене кота не було, щоб запустити, поэтому без кота прийшлося все делать, новоселье, там всі діла. Значить, дивіться, не пугайтесь. Ціна тут не сильно отличається. Закриваємо двері. Це я ще все не позастилав, ну це я вже свою цю простиночку. На перше время я куплю, естественно, сюди щось нормальне, красиве. Я все туди викидував, тому що, ну, тягати його з собою, в принципі, смысла немає. Як воно 3 злотих в секонді стоїть, там чи 5. Взяв його потім раз, два, три. Це викинув, нове постелив. Ну, я так делаю, щоб баули не тягати. Тут ще одна кровать сразу заходите. Ще одна кровать справа, одна слева. Да, це все мої вещи. Зараз тут в мене нашествие Мамая, я все понимаю. Ну, тільки переїхав. Пойміть мене теж правильно. О, щось лампочка виділується. Ладно. То, кстати, я вже свої лампочки вкрутив, щось одна виділується. Тут два шкафа стоїть, вернее, один здоровий, аж до неба. Тоже кирпичики всі там, красиві обойки. Тут така тумбочка, два стола сразу. Тут ще було одне стул, я кажу, що нам одне мені лишнє. Тут ще одна така сама. Кстати, оця хата, ну я не знаю, щоб вам не збрехати. Там ну, так метр 4,5, так, наверное, точно є метра. І отак, якщо в ширину взяти, там вона трошки, бачите, так іде піде тут хоп. Тут вона більша, а тут іде під уголок, чи як воно угол дома, чи я не знаю, що так. Получається, даже не знаю наскільки. Примерно тоже, наверное, на 4. 4 на 4, ну десь так візьмемо, бо я так ходив, у мене 5, десь 5 метрів по моїм подсчётам, ну, я не знаю, у мене один шаг більший, другий менший. В общем, скільки вона точно не знаю, ну вона точно як 2,5 моїх тих комнати. Десь так. Бо там еле одна кровать ставала, ви ж самі бачили. Ціна, саме інтересне, да, тут ударене вот є. Ну, це все хазяїва бачили, я теж як селився, це бачив, ну це не влияє на мій сон, наприклад, на ці всі діла. Я понимаю, ви ж понимаєте, якби тут був євроремонт якийсь сильно дорогий, то вона б стоїла б, не знаю, ну 1700-1800 вона б стоїла на дві кровати. Кстати, може когось і поселити, якщо. Це я взагалі брав для чого, зараз ви мене спросите. Для чого мені місто? Тут ми зробимо якусь красоту, я так думаю, на стінки. По крайней мере, я так думаю. Це зараз так думаю, і щось ми з цим зробимо. Тут я буду відпочивати, там будуть зимні вещи. Тут будуть літні вещи. Сюди там жінка буде приїжджати. Є де поспати, типа ці всі діла, на отелі знімати, нічого, не полову жизнь мені там на полу спати, як я до цього спав. Ну це вже лучше. Саме головне тут ціна. Да, тут ще є дві такі тумбочки. Це я конфеты жую. Класні. Вот, а ну секунду. Все, поміняю вже цю лампочку. Ну, з вікна вид я вам не покажу, тут уже темно. Ну, вид тут непоганий, всередині тут двір, тихо, вообще, короче, ні шуму, ні галасу, нема ніде нічого. Одне, що тут, звісно, да, оце ж трошки штори грязні, мені кажуть, ці хазяїва, хоч їх викинь, хоч їх постирай, хоч собі другі купи. Ну, в принципі, я думаю, якісь десь знайду в секонді чи ще що. Ну, розберемося потім. Саме головне, що тут багато міста, це що мені нравится. Ще одна. Там десь мої інтимні вещи десь я поховав, чи де їх ховав, не помню. Короче, десь я вже все порозлажував. Так що якось так воно все виглядає красиво.
Ну, не знаю, дивіться. А, отут ще з мінусов, що я побачив, ну це я теж їм показав, тут щось з углом було, там воно відклеїлось капельку. Можна якийсь в мене двосторонній скотч приклеїть. Короче, а так, все в принципі, ну, все кучеряво. Все красиво, це моя эта, з той хати я забрав. Отак от. Сам рум-тур хату я вам не сделаю, не покажу все, тому що на то є свої причини. Ну, якось так воно все і виходить. В принципі, считаю, а, самое интересное ж цена, я думаю, всех интересует цена. Тут цена, там була 1000 за ту вообще кладовочку, а тут 1100, на 100 злотих більше. Ну так тут вже є де розвернутися, тут вже пів, це вже, я навіть не знаю, як кавалерка примерно вона по розмірах. Є такі квартири розмірами, да. Ну там ще трошки кухонька може була б. За таку ціну, за 1100 і комуналочка, ну я думаю, теж там 200-300 буде. Та навіть 300 вона буде. 1400 за комнату — це отлична ціна на нинішнє время, потому що я в фейсбуках лазю. В фейсбуках така вже комната на дві людини, наприклад. Тут, кстати, два чоловіка могло жити би. Ну, це теоретично за 1100. І комуналка 1400, по 700 злотих би можна було платити і жити вдвоєм, наприклад. Ну, як по мені, це невеликі деньги, поэтому ті вже 100 злотих більше, 100 злотих менше, нормально. Два столика. В общем, тепер я в процесі, може, ви мені вже зараз напишете, як я це відео публікую, я його знімаю 21, 21.19, сьогодні у нас яке там 05.05, отак от. Це відео може завтра, післязавтра побачите, не знаю. К тому времени я вже наклеїв цю от штучку десь на стіночку, я, естественно, забрав, тому що хтось писав: "Подари мені в магазин". Якщо в тебе магазин, дружок, і ти не можеш купити собі игрушку за 800 гривень чи за 1000, то, ну, я тобі тоді навіть не знаю, що сказати. То поганий з тебе бізнесмен виходить. Я собі можу це дозволити, тому що ми йдемо з вами до мільйона, хто не знав, йдемо до мільйона медленно, но уверенно. Бачите, вже буде качество улучшатися. Кстати, десь моя тринога валяється, вон вона, там світ, всі діла. Сейчас я все нежненько порозлажую, все буде чотенько. Вещи ще не всі позабирав. Короче, вот таке от у нас получилось з вами відео. Нова комната, як по мені, просто чудесна. Ну там от уголок, ай, чи не проблема. Я ж кажу, воно на сон мені ніяк не влияє. Все, давайте, всім пока, всім удачі. Комнатка чотенька, свет. Щас ти куплю якусь, може, лампочку, якусь разноцветну. В общем, не знаю. Це потім подивимося, подумаю, як зробити красиво. Ну, щоб вам глаз радувався і мені теж, бо должно все бути чотенько. Все, всім пока, підписуйтесь, скоро ще щось побачимо. Скоро доставка буде. Тут, кстати, я в хазяївов спросив за там, де можна велосипед ставити. Вони сказали, все узнають, мені напишуть. Ці точно напишуть сьогодні-завтра, все узнають, покажуть. Ну, вони кажуть, що десь є роверовня, десь велик ставить. А другий каже, що ти там поставиш, тобі украдуть велик. Що ж це за роверовня? Ну, він каже, він точно все уточнить, як там все происходит, мені потім черкане. Ну, я потім вам покажу роверовню. Самому інтересно, ще ніколи такого не бачив роверовню. Пишіть, як вам хата. 1100 це, давайте так, 1400, щоб я вам посчитав на долари, щоб ви понімали.
350 доларів, що ли? 350 доларів, десь так, 350 баксів в місяць з комуналкою буде. Ну, я не знаю. Пишіть, я якраз почитаю, вам поотвечаю на коментарі і все. Братани, як я вам ще знімав обзор телефона, ви мені пишете, що там один наушник у вас не працював. Знаєте чого? Я розібрався, тут, оказується, є три режими, я дебіл його поставив на моно і знімав вам там відео, щось там розказував, реп читав. Оказується, треба було, я дома попробував, ну, по крайней мере, намного все лучше, не так, як там було. І там ще був сильний вітер, там ще стояло шумоподавлення включене. В общем, я з ним розберуся, цей мікрофон хороший, не надо ля-ля, він правда хороший. Ви далі його цените, його мощь і потужність, він просто потужницький. Все, давайте, підписочка, я пішов розлажувати свої баульчики потихеньку, кучерявенькі баульчики. А то все повикидав, докупимо собі нового. Ну, як нового, з секонда, естественно, по 3 злотих, по 4, легко. Саме головне вам ще забув сказати. Отам під кроваттю, бачите, якщо подивитися, там в самому углу, там коробки видно, там одна, а тут не видно, але там вона теж є. Там дві повні коробки сверл, все як ви любите, ми ще на них заробимо нормально бабла, підождіть. Я пам'ятаю, що їх 300, 300 з чим-то злотих їх купляв за всі сверла, 320, по-моєму, чи 330, там куча сверл за дві коробки. Там такі, як рука, все як ви любите. Так що буде відео. Зараз я свою сім-карточку нарішаю, тому що всі зайняті, і буде вам тоді хороше кіно. На цьому ми точно нормально прикуримо, і я вам покажу, чим я хотів займатися, щоб ви просто понімали, бо вам весело там, коли розказують, що бабок тільки можна на перепродажах заработати, а ви мені не вірите, іди, каже, на завод работай. Ну ви такі інтересні. Я в тому відео спрашивав, хоч один чоловік багатий із заводу, кого ви знаєте, ну, кроме директора, там і заместителя, і бухгалтера главного. Ніхто нічого не написав, мені не смог мені мої ті. Я привів аргументи, і ніхто мені нічого не написав. Хоч один чоловік, який працює на заводі, щоб він був багатий. Ну, багатий — це щоб в нього було більше, ніж 1000 злотих чи 2000. Так що давайте, все, поїхали.